Мене звати Парфентьєва Тетяна, я є депутаткою Житомирської обласної ради, секретаркою комісії з гуманітарних питань, а також громадською діяльністю я займаюся з громадською організацією «Житомир зроби голосніше». Працюю в органах місцевого самоврядування. Цьогоріч в Україні відзначається сто сорокаріччя жіночого руху. На мій погляд, дуже важливо говорити про тих жінок, підсвітити тих жінок, які впродовж багатьох років, віків виборювали права для жінок. Я сьогодні буду амбасадоркою Олени Киселівської. Неймовірна жінка, вона лицарка духу і пера. Вона журналістка, вона письменниця, вона видавчиня, вона фольклористка, вона мандрівниця, вона фотографиня, документалістка, вона є кавалеркою ордена Срібного Хреста, вона є сенаторкою двох скликань польського сейму. Напевне, найважливіше, вона є першою президенткою Асоціації жіночих організацій усього світу. Наразі там двадцять три країни, і, власне, вона перша їх об'єднала і очолила. І вона була ще мамою трьох дітей, вона була дружиною, і, власне, за її ініціативою в двадцять восьмому році було засновано День матері, який ми сьогодні святкуємо, шануємо наших матерів. І, власне, тобто є материнське, але є ще свідоме громадське життя, яке спонукає всіх жінок бути активними не лише вдома, але і у громадському житті. І виборювати свої права. Це про жіночу гідність, це про жіночу рівність, це про жіночі можливості неймовірні. І, ну і, власне, от це мене вразило. І тоді у мене питання до жінок. Якщо ви чекаєте, що жінки, ну, жінки, власне, чекають, що чоловіки, балотуючись в депутати або ведучи громадське свідоме життя активне, будуть виборювати ваші права, то вам дуже довго прийдеться чекати. Який вам аргумент іще потрібен для того, аби іти, вести свідоме громадське активне життя і е, стояти там, де приймаються рішення? Саме такий приклад нам показала Олена Киселівська, нам показало все товариство і е, своїм особистим прикладом показували, яким чином можна боротися за свої права, за права жінок в Україні і в світі.